Вже тут.
Віта, пішли?
Що?
Тут ідемо до водоходу.
Ідете сюди, во-во-во. Ось сюди.
Добре. Ой, воно змінилося трішки від минулого разу, правда, Рокс?
Так.
По доріжці, Роксолана. Лєра, доріжка направо, вон іде хрестик. Все, я поїхала далі.
Вау.
О, маленький водоспадик.
Вона як завжди в телефоні.
Я знімаю взагалі-то. Тато!
Номер 9 там.
Я, якщо що, тато, знімаю.
А його тут не було. А, ой. Цього не було, кафешки це не було. Так. Її побудували. Клас. Вау. Всім хай, ми вже приїхали, і це називається «Лісова пісня». Можна тебе показати?
Так.
І це ще одна подруга Віта. Так, це не наша, номер 9. Бляха, я... Можна так? Всім хай, ми вже приїхали в «Лісову пісню», і от ще одна моя подруга. Ми йдемо, шукаємо наш дім.
Під номером 9.
Ага, вроді би отам, я не знаю де. Ми йдемо. Вот, ми